Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Маруся Звіробій рознесла Безуглу та стала на захист генерала Залужного. Мар'яна Безугла, привіт, серденько. Бачу, як стараєшся змінити країну. Я теж за справедливість. Вор должен сидеть в тюрмі. Звідси не тільки мене і ваших виборців турбує одне питання. Не змогла знайти на нього відповідь. Чому Порошенка не посадили? Всі суди в руках чинної влади. Монобільшість у Верховній Раді теж. Не знайшли доказів, чи не винен? Що саме завадило вашій партії довести в суді факт обкрадання держави на мільярди, про який ви увесь час розповідаєте? Трохи підбільшує пустомельство на цю тему від перших осіб держави. Чур не з'їжджаємо, на скоро все буде. Бо чотири роки при владі – це вже кінець виборчого терміну. Мали б докази, то вже сидів би, ні? Що у вас там з баригою не получається, запитує Звіробій. У той же час Безугла виклала новий пост. І ви скажете, що О П не хоче знімати генерала Залужного, а от послухайте Безуглу. Питаєте, невже так все погано в секторі нацбезпеки, оборони та розвідки? Маленька радянська армія Зе Ес У, закритий від людей профільний комітет нацбезпеки у Верховній Раді. Без світла в кінці тунеля посеред кривавої війни? Ні. Перша, у нас потужна Ес Бе У, в якій дійсно почала відбуватися реформа. Якщо порівнювати з Баканівщиною чи Грицаківщиною попередніх років, небо і земля. Друге, у нас винахідлива і зухвала розвідка. Набувають сили асиметричні методи боротьби. Третє, оборонна промисловість стає на ноги, і ми вже робимо самі боєприпаси, дрони, артилерію та дещо потужніше теж. Але ці два ключових елементи – Зе Ес У і профільний комітет, вони все ще дуже проблемні. І скільки дронів не зробити, якщо генерали розподілять їх як попало, не цінуватимуть життя громадянина, а комітет побоїться або навіть вступить у змову щодо контролю, проігнорує потрібні для розвитку закони. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік для мене відкритої правди і власного lessons learned, використання здобутих уроків і роботи над помилками. Якщо генералітет з круглою порукою і професором філософії на горі намагається пересидіти посади без змін, а народні депутати в комітеті намагаються тихенько досидіти термін, то не вийде. У війну серед крові і поту наших громадян зони комфорту у вас не буде. Нам треба ще пункти. Четвертий – перезапуск керівництва Зе Ес У і вихід на нові доктрини ведення війни. П'яте – перезапуск комітету і вихід на контроль і закони війни. Отже, окремо зазначу, якщо від комітету В Р У з питань національної безпеки, оборони та розвідки не буде конструктивної реакції, виходу на постійну роботу, відновлення звітування перед українським суспільством, то я буду писати про це щодня. Мало того, висвітлюватиму ретроспективу за ці чотири-п'ять років. Чому, як все сталося, як було і є. Люди мають право знати, це одна із незвідемних складових існування парламенту, зворотній зв'язок. І ще, і це одна з ключових складових демократичного контролю вашого, як над народними депутатами, так і через зворотній зв'язок від них над військовими. Так має бути. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.